І ми будемо сьогодні говорити з паном Іллею саме про цифри, що нам чекати, яку допомогу на тлі останніх повідомлень про те, як голосували, точніше не голосували, ну голосували проти чергового санкційного пакету проти Росії, Угорщина та Словаччина. Ми з вами, пане Ілля, минулого тижня про це говорили. Події розвиваються динамічно, і Петр Сіярто вчора повідомляв про те, що він дуже щасливий від того, що йому вдалося заблокувати цей пакет. Яка його доля, в принципі, тепер? Що нам очікувати?
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, в чому логіка голосування Фіца і Орбана, Угорщини і Словаччини проти цього пакету. Тому що от саме зараз, саме проти цього пакета, їхня мотивація відрізняється від попередніх. Якщо в попередніх вони хотіли виторгувати ті чи інші речі для своїх країн або захистити частково відповідно інтереси Росії, і це проявлялося, то на цей раз зовсім по-іншому. Нагадаю, що напередодні Євросоюз прийняв рішення, яким чином він може відмовитися від російських енергоносіїв. Це не шлях, коли необхідно рішення всіх абсолютно країн, тому що такі санкції, такі обмеження, це має бути одноголосно, тобто всі країни мають підтримати. Але Євросоюз знайшов, яким чином він має можливість обійти ті можливі вето, які може провадити або Орбан, або Фіцо. І це рішення достатньо просте. Вони проводять через торговельні рішення, підвищуючи відповідні мита, роблячи такі фактично завезення товарів цих енергоносіїв невигідними або взагалі практично неможливими в цьому контексті. І оце викликало таке сильне роздратування у цих країн, тому що вони вже усвідомили, що тут залишилося лише тільки дев'ять місяців, і їм треба думати про те, де і як купувати газ. Тобто це навіть не питання доступності. Як у Угорщини, так і у Словаччини можливість купувати не російський газ є. Це і питання, зокрема, і поставки з Туреччини, це і питання поставки з Італії через е, тих е, портів, які розвантажують ел ен джі газ. А це питання норвежського газу. Тобто, іншими словами, можливості купувати є. Це також питання по нафті. Є можливість купувати нафту у інших постачальників. Але, а, звичайно, ми розуміємо, чому вони лобіюють інтереси Кремля, тому що там є суттєва знижка. І ця знижка, а цей бонус капає або їм особисто. Ну, там, в принципі, ми оцінювали ту перевагу, яку мають ці країни від е, лише тільки нафти, це приблизно біля мільярда доларів на рік. Тобто, іншими словами, це є можливість от, е, маніпулювати, в принципі, це і купувати канали, це і е, м, тримати низькими цінами на комунальні послуги або на бензин, і це дає можливість підтримку електората через низькі ціни і так далі. Тобто, іншими словами, це надає суттєву перевагу. Ну і плюс реальні кошти, які можна використати на підтримку своїх партій, на купівлю різноманітних компаній. Орбан там купує компанії, які приносять, ну, доволі таки в оборонній галузі, які будуть приносити і приносити значний прибуток. Тобто, іншими словами, він використовує свою владу фактично для власного збагачення. Тому в цьому ключі, відповідно, вони категорично проти. Тому те голосування, яке ми зараз бачимо, їхнє вето, тобто не підтримка вісімнадцятого пакету санкцій, це якраз є результатом того, що ці країни, вони більше протестують не конкретно після вісімнадцятого пакета, а протестують фактично проти того голосування, яке було до цього. Тобто рішення з приводу відмови від російських енергоносіїв уже в квітні дві тисячі двадцять шостого року. Тобто для них це серйозний виклик. І вони навіть уже не висувають якихось умов по вісімнадцятому пакету, тому що зазвичай вони знали, ну там все ми не отримаємо, але давайте, якщо там продовження санкцій, то давайте ось цих осіб а ми відповідно виключимо з санкційного списку. Там якихось дружин олігархів, коханок олігархів, там якихось родичів олігархів і так далі. Тобто не самих олігархів, але людей, які наближені, які є фактично такими е, тримачами їхніх активів, управлі-, управляють їхніми активами. Тому е, тут е, навіть торгу такого немає. Ні Орбан, ні Фіцо не висували там, що треба змінити для того, щоб цей пакет був прийнятий. Тому голосування, в принципі, очікувано. Тобто це, ну, те, що вони не підтримали в Європейському Союзі, ну, це заявляли і, в принципі, у нас також повідомляли про те, що, ну, зрозуміло, що Орбан і Фіцо не проголосують за вісімнадцятий пакет. А разом з тим, зараз Євросоюз якраз продумує шляхи для того, щоб натиснути на а, ці країни, е, в основному фінансово, для того, щоб отримати необхідний результат. Тобто, іншими словами, вони е, задали певну планку перемови. Коли буде проголосовано вісімнадцятий пакет, тут ще певні є такі питання, що у нас вже є певні пакети, які були проголосовані без Орбана, без Угорщини. Тобто, іншими словами, вони там дописували де-факто до того голосування, яке там було напередодні, ну таке правильне, але таке бюрократична маніпуляція, за допомогою яких вони досягали фактично необхідного результату. Як зараз, ну, ідуть перемовини. Зараз от хочеться е, їм саме натиснути на ці країни. Але, знову ж таки, нагадаю, дуже важливий важель, який є у України. А це питання транзиту російської нафти цим країнам.
За п'ять місяців вже транспортовано два, на нафти на два мільярда доларів. Це дуже значна сума, при тому, що ми отримали трошки більше двохсот мільйонів доларів за цей транзит, і для нас цей транзит якраз є важливий. От у мене питання, запитання постійне, коли, коли піднімаю, в тому числі, і коли там на санкціях обговорюємо, коли ж ми все вже будемо цей важіль використовувати. Мені пояснюють, спочатку пояснювали з приводу юридичних аспектів, що ми не можемо розірвати договір, хоча, виявляється, минулого року, коли застосували санкції проти Лукойла, це не так. А зараз пояснюють іншим. Ми знаходимося в складній ситуації перед зимою, нам треба закачувати нафту, нам потрібна, потрібна електроенергія, і от якщо ми їм припинимо постачання нафти, то вони нам припинять постачання електроенергії і газу. А тоді Україна вже, не, навіть незважаючи на те, що це буде пряме порушення енергетичних е, директив Європейського Союзу, навіть незважаючи на це, вони вважаються, що вони можуть припинити і таким чином, відповідно, зробити так, що Україна не буде готова до зими, тобто газу для того, щоб нормально пережити зиму, не буде в достатній кількості. І от на сьогоднішній день ось е, такі от зафіксували, в якому стані знаходиться перемовини. Тобто остаточного рішення у Євросоюзу нема, але є способи, які вони зараз е, напрацьовують для того, щоб ці обмеження від Фіца і Орбана обійти. І при тому, що, якщо чесно, то тут є можливість для нас певний позитив. Якщо зараз, наскільки мені відомо, сорок п'ять доларів не були включені, тобто я маю на увазі price cap, який встановлений на розмірі шістдесят доларів, який мав би бути проголосований на саміті джі сім. джі сім не підтримала, тому що Америка була проти і все ж таки не знайшли консенсус і не підписали це комюніке без Сполучених Штатів. А то тепер і вони обґрунтували свою позицію, що, дивіться, ціна на нафту піднялася, відповідно, вище, набагато вище, ніж шістдесят доларів, сімдесят п'ять, є невизначеність, можливо, нафта буде там сто - сто двадцять доларів, ну, така була такі заяви.
Угу.
Ось таким тому ми зараз не будемо нічого робити, тому що ми повинні поставити на паузу. Зараз, коли ми бачимо, що ціна на нафту Brent вже шістдесят вісім доларів за барель нафти, тобто у нас до наступного голосування рішення по вісімнадцятому пакету вже будуть відповідні аргументи, які будуть доводити, що, ну, ситуація вже змінилася, російська нафта буде торгуватися на рівні п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім доларів, якщо брати ту ціну, яка сформувала зараз. Отже, виходячи з цього, а якщо ціна відповідна, то ви маєте зменшувати цей price cap з шістдесяти доларів до нижчих там розміру, ну, там, хоча б до п'ятдесяти доларів, для того, щоб знову ж таки бити по російському бюджету.
А які перспективи, наприклад, ухвалення рішення про зменшення ціни на е, нафту? Тому що я просто хотів задати це запитання, але вже продовження на вашого коментаря, ви торкнулися цього, враховуючи те, що на початковому етапі, ну як не на початковому, на кінцевому, так правильно, правильно буде сказати, фінальному, вісімнадцятий санкційний пакет не мав цієї норми. Але ж її треба погоджувати нібито, да, із Дональдом Трампом.
Ні, дивіться, а тут не потрібно погоджуватися з Дональдом Трампом, і навіть е, такі були певні погрози, я би, можливо, це так назвав, або попередження, що всі знали, що Дональд Трамп не підтримує.
Угу.
Стовідсотково там варіантів взагалі не було. Але все ж таки сподівалися, от ми зараз, якщо навіть США буде проти, ми іншим країнам підтримаємо. Треба розуміти, як діє цей інструмент. Контролю де-факто нема. Тобто неможливо, тобто якщо йде якесь судно, і у нього просто якісь е, фіктивні е, документи на п'ятдесят вісім доларів, відповідно, до нього не може бути жодних претензій. Але в подальшому е, все таємно стає відомо. Як результат, це стає підставою для застосування санкцій проти тих е, суден і проти тих компаній, які страхують, перевозять і сприяють відповідної санкційній торгівлі. І як ми бачимо, список тих суден, які були виявлені, як окремо Європейським Союзом, так окремо Великобританією і окремо Сполученими Штатами, він уже достатньо вагомий. І от в цьому ключі, навіть якщо тільки без Сполучених Штатів, Євросоюз, але інші країни джі сім підтримують обмеження ціни на нафту, то в цьому ключі це можна відповідно забезпечити. І тут треба розуміти ще такий дуже важливий аспект, який полягає в тому, що зараз кількість суден, які перевозять російську нафту, вони там до місяця два тому назад, це було десь приблизно європейських, ну, переважно грецьких, кіпрських, це було двадцять три відсотки, то після того, як ціна впала, реально впала нижче шістдесяти доларів і коливалася від п'ятдесяти там, до п'ятдесяти п'яти доларів за барель російської нафти, то тоді вже кількість суден, які перево-, європейських суден, я маю на, я маю на увазі, знову ж таки, грецьких і кіпрських, то їх стало п'ятдесят шість відсотків.
Угу.
Тобто, іншими словами, а що це означає? Це не просто наявність конкретного судна, яке дає можливість тобі перевезти нафту. Це також і питання зниження вартості перевезення. Тому що коли ти перевозиш власними суднами, скажімо так, тіньового флоту, то відповідно формується одна ціна, тобто вона зазвичай вища, тому що ставлять за ризик більший вартість перевезення. Але якщо це перевозить відповідно уже нижче, то ти можеш конкурувати, тобто кількість бажаючих суден, які готові перевозити російську нафту, яка не попадає під санкції, ну просто зросла в рази. Тому в цьому ключі, відповідно, якщо навіть тільки Євросоюз застосує норму щодо зниження сорока п'яти до сорока п'яти доларів, то це означає, що він знову ж таки відрубить більш ніж половина тих, хто перевозить, а можливо навіть і більше російську нафту, і вона фізично просто буде пропадати з ринку, тому що а, вже достатньої кількості суден, які її зможуть а, перевезти, не буде.
Ну, то, звісно, про судна, <laughs> я так вже слухав вас до кінця, в мене ремарка, що їх набагато більше, їх там під тисячу по світу, і те, що там двісті-триста там ввели санкції, ну це, певне, ні про що.
А, ну дивіться, по-перше, не там вісімсот, а по-друге, різної тонажності, і а, для того, щоб більш вигідно було перевезення нафти, то, відповідно, тонажність має бути там більше ста тисяч. Тому що вести через там повністю там Балтійське море, далі потім океаном, Середземне море, Червоне море і так далі, ну, малої тонажності це не дуже вигідно. Тому тут треба має бути,
Але якщо, але якщо дуже треба, то ми повеземо.
ну, так, повезе, але вже необхідна тоді ціна на нафту ще нижча. Тобто дисконт вже має бути не дванадцять доларів, а там на три долари більше, тобто п'ятнадцять доларів. Тобто, ну, в принципі, звичайно, можливо, але ще раз наголошую, що це відповідно зростання ціни, за яку готові перевезти, тобто попадають під санкції достатньо велике судно, і це, в принципі, добре. Так, це не перекриває повністю. Зараз, якщо так брати в окремих списках, там більше біля триста п'ятдесят суден, а більше половини не попадає, але тут треба розуміти ще один такий ефект санкцій. А він в наступному, що судна, які перевозили і думали, що їх не піймають, а зараз після того, як їхні там інші попали під е, санкції, вони тепер думають, а чи варто перевозити, якщо ти так само можеш попасти під санкції, як, наприклад, там твій конкурент або твій якийсь там партнер. Тому в цьому ключі, відповідно, є ще і такий ефект. Хоча, ну, десь я з вами погоджуюся, питання ціні.
Я просто до того веду, пане Ілля, ви все дуже, ну, компетентно пояснюєте, наче заперечити складно. А, мені просто шкода, що ми намагаємося в тих санкціях, які не є надто ефективними для тиску на Росію, знайти якусь перевагу, хоч якусь, хоч якусь перевагу для нас, і, ну, подаємо, ну, дивіться, не так все страшно, як могло бути. Тому що, ну, я за своєю суттю, знаєте, тут радикал. Рубати треба по саме горло, знизу.
Я погоджуюся.
Щоб потім, щоб потім уже ця гідра на не проснулася, тому що не прокинулася, тому що з Путіним говорити по-іншому не можна. І коли європейці там говорять, ну я не випадково говорив про рішення про сорок п'ять доларів, саме посилаючись на позицію Трампа. Бо таке склалося враження в мене з інформаційних повідомлень, що Велика Сімка тикала пальцями на Вашингтон і каже, основна ж причина там. Ми то можемо, але основна причина там. А потім, коли з'явилася історія з Близьким Сходом, о, дивіться, ну так Близький Схід же ж, да, ціна ж там, ну для чого?
Так, так, це просто було такий подарунок якраз перед самітом джі сім, і тут ціна зросла.
Да. Так.
Вони сказали, ну а навіщо? Це нема потреби. Російська вже вище шістдесяти, то тепер не треба знижувати. Я повністю з вами погоджуюся, що так і було.
Да, і, і ці отговорки, ну вони, відмовки не дуже приємні, враховуючи те, що, наприклад, сьогодні, на превеликий жаль, чергова трагедія, ми до початку ефіру от з паном Іллею там обмінялися інформацією, прилетіли ракети в Дніпро і там загинуло вже дев'ять осіб. Це просто так, не спровоковано, дитячі будинки і школи. Тому, ну, складно це коментувати, відверто скажу, дуже складно, коли європейці просто торгуються за нафту, коли гинуть діти і цивільні.